Вухайте, та дивіться, які ось шкари файні, плащі такі золотенькі. Ну, може щось маєте дати на ходу бідним євреям. Ой, бідним! Даріно чи не дуже великі. Це усе що ми змогли зібрати з наших народів. Ну, раз така вже справа, то йдемо ми, а ви прямуйте, прямуйте, Добрий день! А хто ви? Що ви забули у мене у моїх володіннях? І чому я про це нічого не знаю? Ми прямуємо за зіркою до Месії, який має скоро народитися. А у ваших володіннях щоб перепочити? Значить, за зіркою до Месії те кажете, так? Знаєте що? Давайте ви підете до того Месії і поклонитесь йому, а потім прийдете до мене та розкажете, розкажете все, що ви знаєте. Може, цар, значить, має народитися. Новенький цар, а я про це нічого не знаю, значить. Треба з цим вже щось робити, бо то так таке діло, новий цар. Так у вас великий пар О, ти якраз мені потрібен. Ану, ви мені якраз були потрібні. А можете розказати про того Месію якогось? Ну знаєте, кому ж треба, то ми розкажемо. Знаєте що? Ні, то таке буде. Та дайте хоч розкида формальності. Та на, тримай же ти. Ну добре, да. Ти давай розказ. Оооо! Дивіться, яку люксову хустку для вас має, бо що? Я тобі схожий на бабу. Ну, та може комусь подарували. А отакі от комусь подаруєте, дару ціності. Знаєш, мені, мені свої скраб скарбниці досі того, що я маю. Ну дивіться. Наш давайте. Давай, Обличчям сюди. бо тут свої дивися тут Ой, свої ось, дядьки. Ось, дивися. Ось, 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 дивися на мікрофон. ось, на нього блядь. <поставлення> <так, поставлення> Щоб ближче, що там було місце. Чи що? Я думаю, що треба трошки. Дай... Просіть так, хоча б на п'ять кроків, але... що щоб в нас якийсь 10, щоб якийсь план хоч би вийшов. Так. Угу. Люди. <рес> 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 <Sorry. рес> <рес> <рес> Бачите, там багато є. Зовсім скоро ми розпочнемо нашу ходу. Мене не затиснуть, надіюся. Отож, ще раз перед тим, як зустріти нашого прекрасного звіздаря і нашу різдвяну зірку, потрібно стати в такому порядку. Ансамбль на мастинки. Бачу вас, Джеригеля, військовослужбовці Збройних сил України, дякуємо вам, почесні громадяни, додарок, осіб. депутати Львівської міської ради, знову Додарок. керівники виконавчих органів, працівники Львівської міської ради, волонтери та громадяни. Зовсім скоро будемо розпочинати і чекаємо нашу ясну зірку. Ну вот у куди від мене вставай. Мені хочеться з тими качками, щоб піднести не тим, щоб можна срока. Нет, да он не пьяно, так, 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 так.